Привіт всім! Пропонуємо до вашої уваги лазерний далекомір. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Це зручний та практичний інструмент для вимірювання різних об'єктів та поверхонь. Використовуючи лазерну технологію, комплект лазерного далекоміра забезпечує швидкі, прості та точні виміри. Також має можливість відображати вимірювання у реальному часі. Оснащений великий РК-дисплеєм з підсвічуванням та має волого- та пилозахист за стандартом IP54. Цей інструмент може бути використаний в різних сферах діяльності, таких як будівництво, дизайн, архітектура, виробництво та багато інших. Він дуже зручний у використанні, а також легко зберігається та переноситься завдяки компактним розмірам.